п'ять тисяч п'ятдесят сім осіб в області перебувають на обліку як ВІЛ-інфіковані. Міжнародний день боротьби зі СНІДом у Житомирі відзначили конференцією та соціальними акціями. Журналісти телеканалу С К один також перевірилися на небезпечну хворобу. Результати у сюжеті.
перше грудня – Всесвітній день боротьби з ВІЛ, СНІДом та солідарності з ВІЛ-інфікованими людьми. Ціль проведення – запобігти новим випадкам зараження та зупинити поширення хвороби, посиливши профілактичну роботу.
Ми маємо цих двісті сорок тисяч по Україні ВІЛ-інфікованих. Ну, для нас, ви знаєте, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, для України треба цю цифру десь умножити хоча б на десять. У Житомирі, от, припустимо, в Житомирській області у нас десь вісім тисяч ВІЛ-інфікованих, да? Але із них чотири тільки з половиною тисячі, я буду це говорити, знаходяться під наглядом диспансерним, розумієте? А остальних три тисячі. Оце із-за цих цифр, де не вистачає, і виходить те, що у нас помножуємо на таку-то цифру.
По закону України про захист прав людини і в тому числі прав захисту ВІЛ-інфікованих людей, вони мають право на конфіденційність, здоровий спосіб життя і відповідальна поведінка – основа профілактики ВІЛ.
Місія організації АСЕ – допомогти молодим людям України зробити свідомий вибір здорового способу життя. І ми проводимо профілактику серед молоді, сьомі-восьмі класи, перші курси учнів професійних навчальних закладів, також університетів, коледжів. Європа визнала, що профілактика в сфері ВІЛ-СНІДу – це найдієвіша, найдієвіший метод боротьби з ВІЛ-СНІДом. І якщо молодь, студенти, вони будуть розуміти, якими шляхами передається ВІЛ-інфекція, вони зможуть себе захистити.
Окрім того, щоб попіклуватися про профілактику захворюваності, необхідно піклуватися про ВІЛ-інфікованих. Цим займається організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією».
Помогаем э, врачам сопровождать ВИЧ-позитивных людей. Э, то есть мы работаем э, конкретно напрямую с ВИЧ-позитивными людьми, объясняем им, как э, жить с ВИЧ-инфекцией, как э, себя не дискредитировать, не дискриминировать. Э, врачи направляют к нам для того, чтобы объяснить, как принимать правильно антиретровирусную терапию, для того, чтобы продолжать жить.
Проблема ВІЛ найбільш поширена серед наркозалежних.
Так, на сьогоднішній день, за даними нашої організації, ми ведемо базу Сайрекс, чотири тисячі споживачів ін'єкційних наркотиків у п'яти містах Житомирської області.
Ми вирішили перевіритись на ВІЛ-інфекцію, завітавши до медичного автомобіля, який саме сьогодні увесь день чергував біля пам'ятника Пушкіну.
Давайте пальчик свій, спиртовою серветочкою.
Даєте якісь аналізи?
Останнім часом ні. Так, трубочку.
Жінка була краще.
Оце така процедурка.
Отже, виявилося, що здати тест на ВІЛ-інфекцію не так вже й складно. Тож бережіть себе, піклуйтесь про своє здоров'я та про здоров'я своїх близьких. З вами були Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Уряд вніс зміни до пенсійного забезпечення громадян. Перерахунок пенсії проведено автоматизованим шляхом за матеріалами пенсійних справ без звернень пенсіонерів до органів Пенсійного фонду України, незалежно від факту роботи. У зв'язку з цим з першого грудня підвищено пенсії двадцяти двом тисячам пенсіонерів Житомирської області у середньому на сто двадцять три гривні шістдесят копійок. Обласній спілці ветеранів афганської війни двадцять п'ять років. З нагоди свята до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям традиційно поклали квіти.
Житомирська обласна спілка ветеранів афганської війни – це громадська благодійна організація, зареєстрована восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Голова обласної спілки Павло Ментов згадав усіх, хто приклав руку до створення організації, та подякував усім за допомогу та підтримку.
Тот феномен, который сейчас возвращается к атошникам, мы вас в Афганистан не посылали, больно ранил наших ребят, которым хотелось не быть защитниками Отечества, героями, хотя бы чтобы их не вспоминали, не называли мародерами, оккупантами. За десять рублей воевать в Афганистане в тропическом климате, холера, брюшной тиф, гепатит и привезти двести гривен за тяжелые ранения. Это не наемник, это не мародер, это солдат, которого Родина послала выполнить свой долг.
З нагоди свята до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям традиційно поклали квіти. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський, заступник голови О Д А Ярослав Лагута, заступник голови обласної ради Наталія Рибак, народні депутати України, члени обласної спілки ветеранів афганської війни та громадськість вшанували загиблих хвилиною мовчання. Спілка фінансово допомагає родинам загиблих та інвалідів учасників бойових дій на території інших держав. Проводить благодійні акції, спрямовані на збереження пам'яті загиблих в Афганістані. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Комунальні служби Житомирщини працюють з новими тарифами. Чи задоволені своїми комунальниками мешканці Коростеня? Дізнавалася наша знімальна група.
Ні.
Що саме не влаштовує?
Ну, нічого не влаштовує, ні ЖЕК не влаштовує, ні теплозабезпечення, нічого не влаштовує. Топлять погано, е, ЖЕК взагалі не робить нічого. Ні, кр- ні кришу, ми живемо на п'ятому етажі, криша тече вже год десять, ну, то есть ніяких звернень вони не реагують нічого.
Не влаштовує те, що смітники зовсім, як би вам сказати, розетово, розкидані, не вистачає на всіх. Ну і ще треба дорогу зробити в нашому місті гарну.
Таке непогано.
Працюють?
Працюють, працюють. У нас то чисто коло під'їзду гарненько, чистенько у нас.
Ні. Тротуари не роботи не зовсім погані, особливо біля базара там.
Ми самі, у нас частний сектор, ми самі собі прибираємо.
Ні, не задоволені.
Що саме не влаштовує?
Можна і краще. Можна і краще. Вода часто пропадає. По якій причині? Ніхто не пояснює, ніхто не попереджує.
Чистіше, щоб ще було краще прибирали. Не прибирають. Ну так, центр міста, да, можна сказати. А десь якісь заковулочки, то це просто жах.
Ну, у мене кооперативний дом, так мене обслуговують добре, поки як гроші платимо. <laughs> Добрі.
Ні, не влаштовує. Комунальна служба в нас не, не дуже, тому що повністю, е, як сказати, зношена ці всі е, інфраструктура.
Чесно кажучи, не дуже. Мене не влаштовує абсолютно робота наших ЖЕКів. Роблять, але дуже повільно, і якщо написати дві, три, чотири скарги, то тільки після того починається якась робота.
З чим пов'язано? Вивіз сміття або що?
Е, по-перше, це освітлення. По-друге, це забезпечення, наприклад, роботи каналізаційної системи поза межами квартири, водопровід, далі отоплення, ну і так далі.
Негода сприяла збільшенню кількості Д Т П в області. За добу зареєстровано п'ять Д Т П, у яких двоє пішоходів травмовано. Ще дві пригоди, у яких загинули четверо людей. Сталися у Володарськ-Волинському та Коростишівському районах. Однією з причин Д Т П стало ігнорування водіями особливостей кермування під час ускладнення погодних умов та недотримання правил дорожнього руху. Будьте уважними та бережіть себе і своїх близьких. На цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на перше грудня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Матч відповідь однієї шістнадцятої Кубку України з футзалу за участі Житомирського Ф К «Промінь» не відбудеться. Нагадаю, перший матч на власному майданчику проти столичного «Епіцентру» житомиряни програли нуль два. Далі на футзалістів «Променя» чекав вояж до Києва. Проте днями у мережі з'явився скан документу з підписом голови комітету з організації та проведення змагань Валентина Вакули.
Виявляється, у першому матчі у складі «Променя» грав Олександр Максимчук, який отримав два попередження у попередніх матчах Кубку проти Сумихімпрома. А грати права не мав. Згідно статті п'ятої положення розіграшу Кубку України з футзалу, цитую, за внесення до рапорту арбітра прізвища відстороненого від участі у матчах або незаявленого футболіста, команда виключається з розіграшу Кубку, а до клубу команди застосовуються дисциплінарні санкції. Спорт для всіх – таке гасло було у товариському турнірі з міні-футболу серед футбольних арбітрів, чиновників, кавенчиків та представників ЗМІ. Команда телеканалу С К один посіла почесне шосте місце з шести можливих.
У Житомирі відбувся футбольний турнір «Спорт для всіх». У справжньому футбольному святі взяли участь шість різноманітних команд, а саме збірна команда депутатів та представників місцевого самоврядування, збірна команда представників телеканалу С К один, команда футбольних арбітрів Житомира та з Бердичева, КВНщики та футбольні фанати. Команди були розділені на дві групи, в яких по одному разу зіграли один з одним. Команда телеканалу С К один потрапила у групу з арбітрами з Бердичева та футбольними фанатами. На жаль, у групі наша команда програла свої два матчі, але змогла декілька разів відзначитися голами у ворота суперників. В іншій групі грали арбітри з Житомира, чиновники та КВНщики. Останні також програли свої дві гри, тож за п'яте місце змагалися С К один та КВНщики. Перемогу здобули останні. У боротьбі за третє місце фанати поступилися арбітрам з Житомира, а судді з Бердичева у фіналі поступилися чиновникам з рахунком один шість. Усі учасники турніру були нагороджені грамотами.
Спорт об'єднує дійсно всіх. І на сьогодні пограти і просто взяти участь – це вже перемога. А тим більше перемогти, шість команд було, брали участь, це дуже приємно і дуже для нас почесно. Влився новий колектив, нові депутати, молоді, ви бачили, тому є над чим працювати, і ми над цим, в цьому шляху в розвитку спорту ми працюємо.
Команда-переможець отримала кубок Житомирського обласного центру Ф З Н «Спорт для всіх». Андрій Іванюк, Леонід Предаченко та вся команда С К один.
У Житомирі цієї суботи відбудеться битва за Кубок України з айкідо. Змагання такого масштабу у місті відбудуться вперше. Нагадаю, голова Федерації айкідо Житомирської області Руслан Покотило є і віце-президентом Всеукраїнської федерації айкіте Гатанарю. Змагання пройдуть у спортивній залі Національного агроекологічного університету. Зустрінуться сотні спортсменів з різних областей України. Турнір відбуватиметься у різних вікових групах. Житомир на кубку представлятимуть шість клубів – «Самурай», «Торнадо», «Дайтан», «Хікарі», «Хайкен» та «Бушидо». Українці вибороли золото на юніорському етапі Кубку світу у словацькій Братиславі. Україна була представлена у п'яти змаганнях, проте до п'єдесталу вдалося дістатись лише у командних змаганнях шпажистів. Сич, Горецький, Антонюк і Махонін виграли золото. Ними були биті Нідерланди, Швейцарія, Чехія, Польща та Угорщина. Наразі збірна України з фехтування на шпагах серед юнаків-юніорів займає другу позицію у світовому рейтингу.
Ні корупції. Президент України Петро Порошенко підписав закон про боротьбу з договірними матчами. Одним з авторів закону є президент Федерації футболу України Андрій Павелко. Даний законопроект був прийнятий Верховною Радою України на початку листопада і наразі готовий набути чинності. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.